Отже, скажіть, будь ласка, яких ударів завдав ворог по Запорізькій області упродовж останньої доби і які наслідки?
На жаль, за останню добу більш ніж 220 разів ворог атакував Запорізьку область, 10 населених пунктів зазнали руйнувань, але найголовніше, на жаль, ворог вбив одного із мешканців Запорізької області, а саме селища Приморського Степногірського ОТГ в Васильівському районі. Йому було всього 38 років, це абсолютно мирний мешканець одного з наших населених пунктів. Також надійшло до ДСНС повідомлення про те, що ворог зруйнував щонайменше 12 приватних будинків на території Запорізької області.
Пане Іване, за тиждень загалом інтенсивність обстрілів, вона зменшується чи збільшується?
Ми бачимо, що за останній тиждень ворог обстрілює наші населені пункти від 200 до 300 разів. Це ми можемо собі уявити, майже кожні 2 хвилини ворог обстрілює якийсь населений пункт на території Запорізької області. Що стосується статистики, якщо ми подивимося на позаминулий тиждень, то приблизно в 2 рази частіше ворог обстрілював наші населені пункти, але кількість поранених та загиблих мешканців Запорізької області на цьому тижні, на жаль, більша. Тож не можна сказати, це стала інтенсивність більша чи менше. 200-300 обстрілів щодня – це надвелика кількість, і тож ворог безжально руйнує як житлові будинки, так цивільну інфраструктуру, так, на жаль, вбиває наших мешканців.
Пане Іване, чи евакуюються жителі прифронтових територій і чи багато людей залишається поблизу лінії бойових дій?
Що стосується кількості мешканців, хто проживає приблизно в 50 населених пунктах, які безпосередньо знаходяться поблизу лінії бойових дій, це такі великі населені пункти, як Степногірськ, Оріхів, Гуляйполе, то там на сьогодні залишається приблизно 700 сімей і 1200 дітей в цих сім'ях сьогодні залишається. Що стосується евакуації, то на цьому тижні погодилося евакуюватись лише 15, вибачте, за минулий тиждень 15 громадян, а за січень місяць всього 22 людини. Ми бачимо дійсно інтенсивність. Як тільки ворог починає більш інтенсивно обстрілювати наші населені пункти, то мешканці більш активно погоджуються виїжджати. Хоча здебільшого ми бачимо тенденцію, що всі, хто хотів, всі вже виїхали з цих прифронтових населених пунктів. Сьогодні, в цілому, якщо дивитись з довоєнним станом, то приблизно 10% мешканців залишається на таких. Можна привести приклад, коли в Гуляйполі наразі перебуває не більш ніж 1000 мешканців. В Оріхові перебуває трохи менше ніж 1500 мешканців, хоча раніше це було щонайменше в 10 разів більше мешканців проживало на території цих міст.
Зараз Верховне командування і вище військове командування дало першочергову задачу на зараз швидко і якісно будувати лінію оборони. В області ця робота іде, і чи вистачає на це грошей і ресурсів?
Кабінет міністрів дійсно виділив за дорученням президента рекордну суму на будівництво фортифікацій. Вони будуються як цивільними підрядниками, так і військовими. Одна основна задача цього будівництва, щоб наші військові відчували себе трохи спокійніше, що в будь-якому випадку все буде готове для будь-якого розвитку подій, але це точно не означає, що хтось збирається відступати. Навпаки, наші військові роблять героїчну роботу сьогодні на Запорізькій лінії фронту. Безпосередньо на території Запорізької області виділено більш ніж 1,3 мільярди для будівництва саме фортифікаційних споруд. І це будівництво ведеться сьогодні зранку і продовжується пізно ввечері, і навіть деякі роботи робляться вночі. Все робиться для того, щоб якомога швидше надати відчуття безпеки і нашим цивільним мешканцям, які знаходяться сьогодні на території Запорізької області, і, звичайно ж, нашим військовим. Тож робота точно продовжується і буде виконана в найкоротші терміни. Саме так ставиться задача нашим військово-політичним керівництвом.
І ще хочемо запитати вас про один проект, який планують впроваджувати з міжнародними партнерами. Це, зокрема, будівництво підземних шкіл. Коли їх почнуть будувати і наскільки глибоко вони мають бути під землею?
Дійсно, ми сьогодні бачимо одну з нагальних проблем для мешканців Запоріжжя – це те, що сьогодні майже немає офлайн змішаної системи навчання на території міста Запоріжжя. І це один з основних приводів виїжджати мешканцям Запоріжжя зі своїми сім'ями, дітьми з Запоріжжя для того, щоб діти могли здобувати освіту. Дійсно, ми для себе одним з рішень знайшли це будівництво підземних шкіл. До 1 вересня їх з'явиться в Запоріжжі щонайменше дві в різних районах міста. І сьогодні ми ведемо перемовини з нашими міжнародними партнерами, щоб вони профінансували цей проєкт. Будівництво розпочнеться до травня місяця. І за 4 місяці ми плануємо побудувати цілі підземні міста, де наші діти зможуть здобувати безпечну освіту. Що стосується глибини, то все буде залежати від району, від військової ситуації. І, звичайно ж, ці проекти будуть погоджуватися з військовим керівництвом для того, щоб точно наші діти під час повітряних тривог могли не зупиняти учбовий процес, а здобувати повноцінну освіту офлайн.
А яка взагалі потреба в таких підземних школах? Ну, тобто, скільки дітей в області наразі проживає і скільки залучені до освітнього процесу?
Сьогодні ми маємо забезпечити освітній процес більш ніж 40 тисячам дітей. Сьогодні ми розуміємо, що деякі школи мають укриття і їх треба відремонтувати. Це приблизно 50% шкіл Запоріжжя. В деяких школах не існує просто укриття, і ми маємо вирішити, або будемо переводити дітей в найближчу школу і там будувати велике укриття, або в кожній школі будемо будувати укриття. Таким кустовим методом ми наразі підходимо для того, щоб вирішити це питання. Але до 1 вересня та мета, яку ми собі ставимо, це всі діти, хто сьогодні знаходиться на території міста Запоріжжя, мають здобувати освіту офлайн. Інакшого виходу в нас немає. Ми хочемо зберегти дітей, але надавати саме безпечну освіту для них.
Дякуємо, пане Іване, що долучилися до нашого ефіру. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.